Розпочнемо із жахливої звістки із Сумщини. Там щонайменше тринадцять смертей, п'ятеро травмованих на залізничному переїзді. Зіткнулися потяг і маршрутка. За попередніми даними, винуватцем аварії став водій автобуса, який проігнорував червоне світло і звукові сигнали і виїхав на колію. В салоні були переважно діти і вчителі. На місці аварії зараз працює наша Оксана Солодовник.
Трагедія сталася поблизу села Вири Білопільського району, це тридцять кілометрів від Сум. Попередньо відомо, що на залізничному переїзді пасажирська маршрутка «Рута» зіткнулася із дизельним потягом Харків-Ворожба. Після зіткнення потяг протягнув маршрутку ще близько трьохсот метрів, і цю маршрутку розірвало навпіл. Уздовж колії розкидані уламки, і серед уламків багато понівечених тіл. В результаті зіткнення тринадцятеро людей загинули, п'ятеро травмовані. Серед загиблих чотирнадцятирічний школяр. За попередніми даними, в автобусі перебувало сімнадцятеро людей, переважно пенсіонери, діти та вчителі, що поверталися з занять. двадцятивосьмирічний водій автобуса начебто живий. Під час зіткнення його викинуло з кабіни. Нині він затриманий і дає свідчення. В Укрзалізниці заявляють, що залізничний переїзд був обладнаний звуковим та світловим сигналом, який працював. І нині на місці аварії працює слідчо-оперативна група, яка встановлює усі обставини трагедії. Оксана Солодовник, Сумщина, Т С Н один плюс один.